На зв'язок виходить Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, вам доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам! Вітаю, колеги.
Можемо, звичайно, кілька разів і постійно говорити про те, що ранок недобрий, коли летять ракети, але наше життя те, яке є. І на роботу можна рухатися під роботу ППО і потім вітати радісними новинами роботу наших повітряних сил протиоборони, тому що над Києвом, зокрема, збито абсолютно усі цілі. Тобто зараз відбої тривог. Зокрема, у вас теж тривога більше не лунає, люди можуть спокійно розпочинати день. Яка ситуація загалом на Одещині? Про південь загалом ми поговорили з Наталією Гуменюк, тепер по Одеській області.
Ну, якщо говорити про Одещину, то я б відзначив цього разу і крайніми випадками, коли лунає сигнал повітряної тривоги, це відзначається. У нас люди, як ми говоримо, стали дуже чемними, тобто виконують всі ті правила поведінки під час повітряної тривоги. І якщо навіть щось є влучання, то максимально сьогодні нічого не викладається в соціальні мережі. Я думаю, що це результат тієї праці, яку ми спільно всі з вами робимо. Що стосується ситуації на Одещині, то у нас без обстрілів, слава Богу, дійсно відбій повітряної тривоги пролунав. Критично важлива інфраструктура, вона працює, вона є повністю забезпечена, так само є повністю контрольована ситуація в нашому регіоні. Ми говоримо про те, що сьогодні превентивно вимикали в деяких районах міста електроенергію, тому що ракетна загроза дійсно була на рівні дуже висока. Напередодні, тим більше, ворог вивів у Чорне море два ракетоносії, два підводних човни. Тобто ми прекрасно розуміємо, як треба діяти і що необхідно робити під час таких ситуацій. Добре, що знову встояли, добре, що у Києві от такі прекрасні новини. Ну і південь працює, тому що сьогодні наші аграрії – це важливий фронт, сьогодні зернова ініціатива – важливий фронт, хоча вона не функціонує так, як нам би того, наприклад, хотілося. Але повертаючись до аграріїв, то аби не наврочити, але скажу, що є певні прогнози про те, що будуть гарні врожаї. Буде врожай, буде хліб, а значить буде перемога. Є над чим працювати.
Так, є над чим працювати, але повернемося все ж таки ще до ситуації навколо Одеси і безпеки чи небезпеки в контексті заяв і риторики в російських медіа. Зокрема, досі лунає заклики, що треба відрізати, ну, так мовити, континентальну до України, умовно кажучи, основну частину України зі столицею від Чорного моря узбережжя, а відтак йти і рушити на Миколаїв, на Одесу, на Херсон і звільняти, ну, за позицією, значить, росіян, звільняти, да, від українців ці території. В мене питання. Ви тут напередодні написали: Одещина, кримські зрадники збираються на нас в похід. Що це мало на увазі, от буквально вчора?
Це була певна заява, не певна, вона була конкретною заявою так званої сенатора Совета Федерації, так, по-моєму, це називається, Ковітіді, абсолютно вірно.
А, Ковітіді, це про це, так? Угу.
Знаєте, наша відповідь проста, що це у нас тут зірки, а вона просто звізда. Ми знаємо, ці заяви, вони розраховані, перш за все, на внутрішнього споживача. На одеситів це, знаєте, не впливає жодним чином. Я навіть не бачу такого жвавого обговорення в соціальних мережах чергового походу, чергових, перепрошую, хрестоносців. Взагалі, кримські колаборанти, вони відзначаються тим, що, перше, намагаються якимось чином проявити себе в такому публічному просторі перед кремлівським дідом Кабаєвим, що вони існують, що вони ще поки живі, ну і, власне, показати, що контролюють якусь ситуацію на тимчасово окупованому півострові. Як вони контролюють ситуацію, як у них працює ППО, ми прекрасно бачимо, тому що бавовна росте, бо бавовна росте не лише на півострові, а й на морських просторах. Вже говорили про те, що ворогові сьогодні, м'яко кажучи, там дуже неспокійно. Нехай збираються в похід, але через Керченський міст, через Кримський міст це буде найкраще, що для них є. Тому для нас ця ситуація, я вже навіть не пам'ятаю, мабуть, другий десяток цих планів наступу на Одесу за другий рік повномасштабного вторгнення. Ну, це таке, знаєте, хворі люди, палата номер 6 працює.
Пане Сергію, ви якраз сказали про внутрішнього споживача. Періодично ми про нього змушені згадувати, країни-агресорки, і внутрішній споживач доволі кровожерний. Від сьогоднішнього удару по Україні вони очікували відключень електрики. Це несеться в їхніх пабліках і виникає питання. Тобто у них змінилися ціни і цілі в цій війні, вони хочуть єдиного, щоб Україна жила без світла. Тобто цілі вже не такі глобальні. Сьогоднішнім ранком вони зосередилися на цьому. І це, звичайно, нас дивує, але для них це, ну, напевне, така причина, заради якої слід вмирати, йти на війну в Україну.
Я б сказав би так, що мета у них не змінилася. Насправді вона одна єдина, щоб Україна не жила, щоб ми з вами не жили, не жили наші діти. Тому нічого дивного у тому, що вони знову намагаються відчути запах тієї крові, яку відчули, і нехай відчувають краще свою кров, в них її багато. Я думаю, що Збройні сили в цьому плані дуже добре зараз працюють. Тому нам робити своє. Ви знаєте, коли говорять про те, що треба якимось чином впливати на так званих хороших русських або негарних росіян, то я в це не вірю. Нам треба працювати зі своїм громадянським суспільством, своєю країною. На них впливати можна лише через Збройні Сили України. Найкращий механізм, найкращі ліки.
І давайте ще про Крим поговоримо і про звільнення потенційне наше найближчим часом. Будемо сподіватися, наших територій. Російсько-українська війна завершиться, коли Україна повернеться до кордонів 91-го року. І це завдання, якого можна цілком досягти. Про це зазначив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю РБК Україна. Він наголосив, що Україна ніколи не погодиться віддати комусь частину своєї землі.
Згідно з тим, як усе має відбуватися, все буде проходити по поверненню всіх наших кордонів. Крим – це частина території України. Без повернення Криму ситуація не завершиться. Ніхто її не завершить, як би не хотів. Якщо Крим буде останнім забрано, це фінал. Якщо Крим буде першим забрано, а Донбас ще ні, то це не фінал.
Ну і ми саме обговорювали питання ситуації в Криму, говорили про дезертирство з Херсонщини, про те, що виїжджають вже там і силовики, і чиновники тимчасової адміністрації російської в Криму, тікають звідти за фактом. В мене питання, чи погоджуєтеся ви з тезою, що все ж таки ми тут повернемося до деокупації Кримського півострову, до формулювання військово-політичного шляху, тому що ще донедавна говорили про суто військовий, а в тому контексті, що ну, дійдемо до певних кордонів, але з огляду на те, що вони будуть відрізані, росіяни в Криму, від логістики, залишатимуться сам на сам, вони самі будуть змушені через переговори залишити територію півострова. Якою ситуацією видається вона вам? Ну, ми не можемо, звісно, прогнозувати або бачити наперед, але порозмірковувати на цю тему можемо.
Ну, треба розмірковувати ще, ну, звичайно, я можу погодитися з паном Будановим, це зрозуміло, що нам треба звільняти всі наші території, виходити на кордони 91-го року. Навіть я б, знаєте, це моя особиста точка зору про якусь таку, вибачте, сіру зону, демілітаризовану, так буде точніше, мріяв від кордонів України туди в глибину Росії, але це вже шляхом перемовин, я думаю, ми і до цього дійдемо свого часу. Тут треба говорити про те населення, яке сьогодні знаходиться на території тимчасово окупованого Криму, тому що ми знаємо, що росіяни насичили своїми громадянами, які їхали в наш Крим із Уралу і де хочете, з різних волостей та повітів Російської недоімперії. Тому тут треба запропонувати людям, щоб вони мирним шляхом залишали українську територію, поверталися до своїх Уральських гір, тому що в іншому випадку...
Ну, людям, власне, це зараз і пропонується, пане Сергію, і мушені з вами прощатися, тому що 7 на годиннику.
Так, дякую вам.